Доброго здоров'ячка, шановні. Слідкуємо за слайдами. Сьогодні випробую пічку Препера в дії. Ось розпалив вогонь, наклав перед цим дровець на довжину великого пальця, поставив варильну поверхню, тільки трошечки почав горіти вогонь, накриваємо поверхню. Ось як воно горить. І отак ось розгорілося. Не бажано брати в руки пічку, та як можна отримати опіки. Отак ось горить. Є трошки вітер, не було б вітру, полум'я могло б бути вище. Гарно горить. Ось. Вогонь перегорів. Ось які дровця. Зараз зніму варильну поверхню і попробую паличкою, як, як перегоріли дрова. О, а дров яких нема, то лише попіл. Навіть видно жар. Відео робив із кусочків, та як не, не брав з собою триногу, тобто штатив. Ну, на цьому все. Будьте всі мені здорові. Ну і пока-пока.